Перший км вже є. Ну що, дорогі друзі, пробіг вже трошечку, залишилась п'ятнашечка. Складно почало вже щось мені бігти, голод почався дуже сильний якийсь. Трішки про негатив розповів вам. Я зайшов нарешті шовковицю, щоб можна щось поїсти хоча б. Який це кайф, просто скільки я пив води, умився, як бачите, мокрий. Всім привіт, друзі! У цьому відео я прийду на випадкову локацію, на абсолютно рандомну. І з цієї локації я побіжу додому. Тобто, прикольні ось такі пригоди. Сьогодні, друзі, одинадцяте червня, в мене сьогодні день народження, мені виповнилося сьогодні вісімнадцять років. І ось такі я вирішив собі зробити пригоди. Приїхати на локацію і з тої локації побігти додому. Тому що всім бажаю приємного перегляду, ставте вподобайку і поїхали. Я приїхав на ось таку локацію, це Артемівка. До Борисполя як мінімум десять кілометрів, якщо чисто по асфальту, по прямій, але я буду робити цікавий маршрут, тому я вмикаю годинник. Ціль сьогодні пробігти як мінімум вісімнадцять кілометрів, а то і більше, адже маршрут має трішки змінюватись, трішки буде більше, трішки менше. Годинник, дивіться, ось так вмикається він. Хоп. І що? Починаємо бігти. Звідси, з вокзалу. Давайте, побігли. Дорога моя почалася, ми біжимо додому. З просто рандомної локації. Зараз я біжу по цій вулиці, як бачите. Тут, пам'ятаю, велогонка проходить, і так катався. І шукаю якийсь поворот ліворуч, тобто на поле, щоб вибігти зовсім на іншу дорогу і з тої дороги бігти вже на Бориспіль. Тобто пробігтись більшу частину по полю. Темп взагалі легенький, щоб було комфортно бігти, відпочити. Так скажем, ціль просто зробити такий розважальний відосик і, звичайно, кайфанути самому. Розповім, друзі, про свої кросівочки. Біжу сьогодні в Бостонах, стареньких, класних, легендарних Бостонах, адже Адідаси, Адіоси, вони мені взагалі не подобаються. Потрібно зняти відос, як я розказую, що вони просто найгірші кросівки, які в мене тільки були. Про, ну, звичайно, що все розказати не буду, але просто не ризикнув, адже натирають ноги, а всіх сто процентів нормально пробіжу, хоч вони і тверді, але, знаєте, комфортні якось і можна бігти. Тому вмикаю знову годинник і біжу. Взагалі, блін, така крута ідея виникла. Я взагалі хотів просто на своє день народження пробігти вісімнадцять кілометрів, а потім думаю, блін, ну просто пробігти скучно і зняти відео. А якщо я отак зроблю, як зараз, прийду на локацію якусь і пробіжу додому з нею, ну це взагалі просто супер буде. Головне, щоб зараз вийшло не більше, ніж тридцять <laughs> кілометрів, а то взагалі буде не дуже. Без води, без їжі. Це буде дуже складно. Але побачимо, це контент, шок, так сказати. Ну що, друзі, перший кілометр вже є. Вибігаю майже з Артемівки вже. І зараз повертаю наліво на поле. Шукаю нормальну дорогу, по якій можна бігти, не чагарники. Ну, тому що змії всякі там, знаєте. І біжу собі.
Це у нас буде, значить, дорога, як іде, яка на Гоголів іде, на Горобіївку. Як думаю, вибіжу туди. Можливо, не вибіжу, значить вибіжу на якусь іншу. А так ціль вибігти взагалі туди і потім через окружну перебігти і на промінь, там Сум сімнадцять і додому вже. двадцять п'ять двадцять шість градусів. Зранку була гроза. І перший км п'ять нуль сім. Чудово. І почалася дорога. Чисто пряма, пряма і так до того села, яке мені потрібно. Да ви що просто. Я навіть придумав таку цікаву рубрику. Також я після, як пробіжу десь кілометр там п'ять-шість, розповім такі деякі поради, кому там виповняється вісімнадцять років, кому ще не виповнилось, кому вже. То скажемо, поки що розповім, як я там біжу, а далі вже розповім поради, мотивацію таку, знаєте. Пробіг вже трошечку, залишилась п'ятнашечка. І все. Ну, може навіть більше, ну просто атмосфера неймовірна просто. Ось так, друзі, я не те, що святкую, а так кайфую своє вісімнадцятиріччя. То скажемо, дуже кайф. Хто також ловить від такого кайфу, напишіть в коментарях, я люблю від такого атмосфери, такого від поля, там, від лісу. Хотілося б по лісу, але так як в моїй області багато лісів заміновано, або там незрозуміло якісь вони, тому вирішив по полю, так буде безпечно і простіше знайти. А взагалі від такої атмосфери я дуже кайфую, відпочиваєш думками, морально. І просто біжиш, кайфуєш. Звичайно, трішки самому скучновато зараз, але нічого. Все зміниться і буде все класно. Так що біжимо далі. І десь на п'ятому-шостому км розповім вам поради. Мотивація, да! Треба підняти мотивацію. Потрібно, потрібно. Та ви що, просто подивіться на ці краєвиди, красоти. Ось так вибігти на своє день народження. вісімнадцять кілометрів, вісімнадцять років. Ну просто супер. Ви запитаєте мене, що я взяв з собою з харчування? А я скажу вам, я нічого не взяв з харчування. Ні води, ні харчування. Чудово, ось так я, можна сказати, виживаю. Можливо, це не сильно правильно, але просто в мене нема кого жити і бігти ще з водою, там, якимись батончиками максимально незручно, хоч я взяв з собою сумку, але ні. Вирішив так просто поїхати, взяти телефон, мікрофон і просто бігти собі. Ну що, наближається п'ять кілометрів, навіть не віриться, аж тільки вибіг, а вже п'ять кілометрів є. То лишається тринадцять. Та ви що просто. Зараз буду повертати, напевно, десь наліво. Я думаю, що ось там буде, але ні. В принципі, трек, я думаю, що залишу вам. Ось, бачите, п'ять кілометрів і темп непоганий. п'ять нуль два, п'ять нуль п'ять. Тобто доволі навіть дещо швидкий, ну типу для повільного бігу, там, для відпочинку, то може швидкувати. Але от ні, те, що погода, прям, знаєте, пече, прям третя година дня, сонце пече, пот цей тече. Та ви що просто. Але дійсно класно, мені таки подобаються екстремальні умови. І буквально ще кілометр і буду розповідати вам мотивацію.
Хочу сказати трішки про Бостон, пробіг в них дуже багато. дві тисячі шістсот плюс, плюс ще ходив. І бігти в них ще комфортно зараз. Чесно, твердувато вже. Не сильно комфортно, але комфортніше, ніж в Адідасах, адже там ногу мені натерло з одної сторони, з іншої. І це взагалі не кайф. Взагалі. А мені здається, це вже все. Подождіть, почекайте, друзі. Чи то вже якась вже пряма, бачу, трактор працює. Перетинається позначка майже сім кілометрів і, чесно кажучи, складно почало вже щось мені бігти. Голод почався дуже сильний якийсь. Хоча перед цим, як вибігав, я їв макарони, котлету, але чомусь все одно голод і, і дуже прям пече. Ось такі, друзі, умови, да. Ні, реально, голод, потрібно, може, якісь ягоди знайти, там, знаєте, шовковиця росте, можливо, вишня. Але як я бачу, тут, крім сої, лісу, якогось типу посадки, нічого немає. Це не дуже гарно. Так, іде годинник. Шукати потрібно щось, тому що чи води попити. В кінці хочу навіть помочити ноги в озері, там чи скупнутися, чи на Княжицькому, чи якомусь іншому, щоб трішки охолодити, чи десь колонку знайти. Так що да, друзі, і, кстати, добігаю вже майже до, до траси, до дороги, вона знаходиться взагалі поруч, ось там буквально десь кілометр півтора, я вже там по трасі, пряма-пряма і до Борисполя добіжу. Ви запитаєте, чому я топлю так за мотивацію, там, за успіх, за, за гроші, там, за машини, там, за бізнес, за крипту, за ютуб? Тому що я хочу успішне життя, хочу досягти в житті, і це вам також бажаю. І хочу направити вас на правильну дорогу, як всі блогери також направляють інші. Я вас також хочу направити, адже, значить, виповнилося вісімнадцять років, десь є позитивні моменти, десь є негативні. Давайте почнемо з позитиву. Напевно, ні, давайте з негативу, потім перейдемо на позитив. Значить, негативна сторона — це те, що я трішки реально запізнився. Типу, мог почати YouTube знімати ще раніше, мав би більше досягнень, би не заробив перший мільйон вісімнадцять, як там всі кажуть. Не заробив, чесно кажучи, да. Але я для себе відкрив дуже великі, можна сказати, перспективи в крипті, в Ютубі. В подальшому це може бути якийсь там офлайн-бізнес. Та взагалі, можна сказати, всі сфери життя мої відкриті зараз. І можна старатися працювати, головне не здаватися. І йти далі вперед, тільки вперед і вперед, не зважаючи на якісь там невдачі. Те, що час ідеї, потрібно старатися ще більше, працювати ще більше, з'являються нові якісь там, можна сказати, завдання, нові якісь позиції. Тому, коротше, друзі, головне розвиватися. Трішки про негатив розповів вам. Тепер позитивні сторони. Перша позитивна сторона — це те, що в тебе відкриваються взагалі просто глаза на все.
Ти можеш розвиватися прям максимально, старатися своїми сферами, працювати, купляти собі курси, навчатися і йти до своїх цілей трішки, трішки, йти, йти. І з часом, років десь двадцять-двадцять п'ять, ти обов'язково все будеш мати. Така фраза, скажу вам, популярна, не всі можуть зрозуміти її, але я вам скажу, п'ять років працювати, старатися і все життя відпочивати потім, чи ж наоборот, п'ять років відпочивати і все життя потім старатися і працювати, і, так скажемо, бути такий, не те що закритий, але, так скажемо, не буде такий відкритий потенціал, як зараз. Адже зараз потенціал просто відкритий мене максимальний, і вас також відкритий, коли вам ще не виповнилось вісімнадцять, чи виповнилось вже. Ну, зайди в свою сферу і просто, просто старайся, роби, вивчай, перегорай, кричи, там, ламайся. Звичайно, коли ти йдеш до своєї цілі, там у тебе будуть і падіння, і зростання різкі, якісь там, і вигорання, і нерозуміння взагалі від всіх людей. Всі кажуть, ти, Артем, що ти займаєшся, чим тобі це блогерство, чим ти криптата, краще хоч відпочивати з нами. Ні. Я таке не вибираю життя. Я вибираю своє життя, я йду до своїх цілей, потрошку йду, йду і так досягаю їх. Як ти можеш розвиватися? Перше, це банально, читай просто книги. Хоч деякі скажуть, що там ти, Артем, зануда, що читаєш книги, навіщо тобі вони треба, що ти з них потримаєш, там, думай багатій книга, найбагатший чоловік в Вавилоні, типу там, багатий папа, бідний папа, там, квадрант грошового потоку, там, атомні звички, назву такі книги популярні. Типу краще там займатися чимось іншим, ні, друзі. Це реально книги, які дають дуже багато чого, дають вам і натхнення, дають і мотивацію. Неважливо, скільки тобі років, чи тобі вісімнадцять, чи тобі дев'ятнадцять, там, чи двадцять, може двадцять п'ять вже. Знайди свою сферу улюблену і займайся нею просто. Не зважаючи на там якісь, що ти скажуть люди, що скаже там сусід, що скаже там ще хтось. Просто займайся, тому що це тобі подобається. Ну просто банально. шістнадцять двадцять п'ять років у тебе просто потенціал на максимум. Потім з'являються нові проблеми, якісь там, з'являються інші якісь справи. Але зараз ти просто можеш реально пару років просто попахати, бути, я можу сказати, як собака бігати з різних сторон. Але потім ти будеш жити, як ти хочеш. Потім ти зможеш дозволити собі абсолютно все, що ти хочеш. І не будеш дивитися на ціни, там, дивитися на якісь там можливості, хочу кудись там поїхати, ти просто сідаєш і їдеш. А коли ти будеш зараз відпочивати, нічим не займатися, і що ти будеш потім отримаєш? Ти потім отримаєш, скажеш, а чому я нічого не досяг двадцять п'ять років? Чому я не досяг? Тому що ти нічого не робив. Ну, так скажу чесно. Ну, типу, хто щось робить, той і досягає. Хоч щось, наприклад, якщо я не робив YouTube, в мене б не було тисячі підписників, правильно? Хоч це невелике досягнення, але воно є, дійсно. Когось, наприклад, навіть і немає там, навіть не знає, що таке YouTube, наприклад, там, ну, чи як його знімати, наприклад, да? А я вже досяг там тисячі підписників. Вибіг на асфальтну дорогу. Та ви що просто? На годиннику вісім кілометрів, тут залишається ще десяточка. Трішки більше половини. Складно біжиться, чесно, дуже складно біжиться, тому що якось голод бере, плюс хочеться пити води ще, ну і взагалі жарко ще. Але я не буду вам нити, тому що будемо ловити кайф.
А взагалі, чесно кажучи, я не біжу, це все постанова. Там стоїть велосипед мій, я просто під'їжджаю, вибігаю, ховаю знову і знову це все роблю. Але, друзі, це все жарти, звичайно. Я біжу реально, я думаю, що ви повірите мені, адже дистанція вісімнадцять кілометрів це не така то велика і не така складна. Хоч і умови такі, знаєте, жорсткі, але для мене це нормально. Адже хто я? Я на мотивації. І сьогодні моє день народження. Я должен тільки прибавляти газу, прибавляти газу більше, більше і більше, ніж скидати там, думати, ой, зараз відпочину, вісімнадцять років. Ні, друзі. Це повод тільки задуматись і ще більше працювати, ще більше вкладатися в контент, в крипту і просто кайфувати в майбутньому. Прибіг вже до Борисполя, район Сум сімнадцять, Промінь. Десяточка вже є, тобто залишилося вісім кілометрів, менше половини. Зараз хочу спробувати знайти десь тут колонку, попити води трішки, охолодитися і далі бігти, трусити. І да, друзі, я реально топлю за мотивацію, за це все успіх, за, за гроші, адже, на мою думку, гроші дуже багато що вирішують, прям іще більше, ніж багато. Тому я це топлю. А ви вже маєте свою думку, звичайно, і думаєте вже, як ви хочете. Шов нарешті шовковицю, щоб можна щось поїсти хоча б. А то взагалі енергії немає, зараз буду, дивіться, яка класна. А там ще, я знаю, вода є далі. Взагалі прям відновить мене максимально. Руки, звісно, грязні будуть, ну нічого. Витримо об ноги. Дивіться, яка шовковиця, та ви що просто. А, як вона енергію додає. М-м. Солодка, ай, руки грязні. Темп п'ять нуль п'ять, п'ять десять нормально. Але я думаю, чомусь буде набагато легше. Я думаю, що буде легше, думаю, бігти, зараз буду кайфувати, але кайф ловлю, але не такий. Ну що, дорогі друзі, підкріпився я шовковицею максимально. Добавив трішки енергії. На годиннику вже одинадцять з половиною кілометрів. Дуже класно. Тобто залишається ще, ну, шість з половиною кілометрів. Я бачу, вона вода є. Надіюсь, вона там буде. Да, буде, бо набирають. Зараз поп'ю, помию руки свої і далі побіжу. Як це класно. Годину вже цілу біжу. одинадцять з половиною кілометрів. Темп вже не по п'ять хвилин, десь п'ять десять, п'ять п'ятнадцять, але також нормальний. Зараз ще зроблю по прямій, потім ще десь набіжу і додому. Друзі, який це кайф, просто скільки я пив води, умився, як бачите, мокрий. Боже, як це класно. Як же, друзі, це просто клас. Тепер ще бігти шість з половиною кілометрів. Після того, як я випив води, мені вже нічого не хочеться. Вже тринадцять кілометрів є. Тобто залишається остання п'ятірочка і буде фініш. Значить, виходить, я порахував тут десь кілометр, потім три кілометри у нас йде до мого дому, іде ще один кілометр, набіжу, напевно, навколо озера або ще десь. І буде вісімнадцять кілометрів. І ще раз повім, як же ж біг я ж до того, щоб дістатися до Артемівки. Я їхав на транспорті, а він в'їжджав, ну там залишалось хвилин п'ять-шість. І що, друзі, я зробив? Я біг перший кілометр десь три двадцять п'ять, другий три двадцять. Та ви що, просто таку погоду в боснах своїх вже відчувається, що все вже. Бачите, підошва вже стопталася, біжиш в них як просто як боси вже. Не дуже зручно, так сказати, умови максимально екстремальні, кросівки, сміття вже, погода жарка. І також ще немає ні харчування, ні води. Тому, так скажемо, жестимо. чотирнадцять дев'яносто дев'ять зараз буде. І що? І останніх три кілометри зараз пряма, ще пряма, ще пряма, і я вже вдома, дивіться. п'ять двадцять вісім. Темп, звичайно, що збавився, але вже це вже дуже і дуже складно. Я думаю, що це буде набагато легше, буде кайфувати. Залишився, друзі, останній і найскладніший, напевно, етап — це останній кілометр. Навіть вже менше. вісімсот метрів. Ноги вже просто не переставляються, десь я і зупиняюся так, десь я і біжу, але зупинятися вже нема коли. Вже фініш майже, так що я це зміг майже. Я це не, не, не те, що майже, а я зміг. Зараз добігаю до колонки і там буду фінішувати. А, друзі, я це зміг. Останніх сімдесят метрів. І в мене буде вісімнадцять кілометрів. Почав я з Артемовки по полю і добіг до Борисполя. Дивіться, який котик. Скумбрія називається. Дивіться, сорок метрів. Якраз добіжу до колонки, прям рівно, прям майже колонки. Дивіться, зараз двадцять метрів, десять метрів і... Да, друзі, це є, є! Да, друзі, п'ять сорок, вісімнадцять кілометрів є, навіть дев'ятнадцять вийшло сьогодні, ну, чистим треком вісімнадцять. Да ви що, друзі, це просто жесть реально. А, клас, друзі. Який кайф. І з одної сторони не кайф, тому що так втомився, жесть. Голодний, пить хочу. Фух, еле йду. Тому що, друзі, на цьому буду завершити цей відосик потужний. На позитивній ноті. Просто завершив вісімнадцять кілометрів, пробіг. Зараз збережу трек, скажу, який темп тут також не з'явиться. Ось супер просто. Такий челендж придумав собі. І надалі це можна продовжувати. Але потрібно з собою брати воду, напій якийсь гарний, батончики, щоб трішки себе підбадьорювати, адже так бігти це дуже складно і далеко так не добіжиш. п'ять двадцять три. Та ви що, друзі? Супер. Тому що ставте вподобайку, комент. І на цьому відосик закінчується. Всім пока.